Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, шановні батьки, добрий день! Малята, я хочу вам нагадати, що прийшла чарівна, пухнаста, весела зима. Але вона може бути не лише веселою, і не лише вона може бути порою розваг, якщо ми не будемо дотримуватись правил техніки безпеки під час зими. Тож на цьому тижні ми з вами будемо говорити про правила безпеки на гірках, на льоду, під час прогулянок. Готові слухати? Тож запам'ятовуємо правило перше. Взимку весело відпочивай і про безпеку пам'ятай. Під вікном моїм калюжа уночі замерзла дуже. Узялася склом твердим, добре ковзатись на нім. Малята, це явище називається ожеледицею. І під час ожеледиці треба пересуватися повільно. Взуття ваше повинно бути зручним, бажано з рельєфною поверхнею. Руки повинні бути вільними, щоб добре тримати рівновагу. Коліна повинні бути розслабленими, щоб не було боляче, якщо так трапиться, падати. Взимку скляр пройшов на річку, наче склом накрив водичку. Бавитися там не слід, бо крихкий на річці, що, малята? Ну, звісно ж, лід. Тож кататися на ковзанах треба у відведених місцях, де товщина льоду повинна бути не менше п'ятнадцяти-двадцяти сантиметрів. Не можна гратися на тонкій кризі, збиратися великими групами. І заборонено перевіряти міцність криги ударами ноги. Росте вона додолу головою, росте вона холодною зимою, а тільки сонечко засяє, вона заплаче і її немає. Малята, що це? Ну, звісно, це бурулька. Вони дуже небезпечні. Треба уважно ходити під будинками та високими деревами, з яких можуть впасти бурульки.
Я морозу не боюсь, тепло-тепло одягнусь, хай мороз не злиться, я у рукавицях. А чому герой віршика не боїться морозу? Та тому, малята, що він дуже гарно одягнений і на ручках у нього рукавички. Тож запам'ятайте ще одне правило безпечної поведінки взимку. Щоб не замерзнути, треба тепло одягатись. Ось ми з вами і познайомились з деякими правилами техніки безпеки під час зимового періоду. Якщо ми їх будемо дотримуватись, то зима наша буде веселою, чарівною, пухнастою. Зиму ще називають чарівницею, і вона нам буде приносити лише радість. А на закріплення сьогоднішнього нашого з вами заняття я вам пропоную цікаву дидактичну гру, яка називається «Зима безпечна чи небезпечна?» А я з вами прощаюся. До побачення, мої любі! Я дуже сподіваюся, що сьогоднішня інформація стане вам у нагоді, і зима для вас буде веселою і чарівною.
Безпечно та небезпечно взимку. Кататися на катку, залитому в твоєму дворі. Так, це безпечно. Ходити кататися на льод на річку. Ні, це небезпечно. Лід може бути тонким та проламатися. Кататися на санчатах на обладнаній гірці. Так, це безпечно. А ось кататися в невідведених для цього місцях не треба, бо можна виїхати на проїжджу частину. Розглядати гарні бурульки під дахом, але триматися від даху подалі. Так, це безпечно. А ось збивати бурульки палкою не треба. Це небезпечно. Їсти сніг та бурульки – це небезпечно для вашого здоров'я. Кататися на лижах на спеціальних трасах – це безпечно. А ось їздити не по трасі на лижах не треба. Можна втрапити у біду. Наряжати ялинку разом з друзями та рідними. Так, це приємно та безпечно. А ось підключати ілюмінацію для ялинки треба лише з дорослими, щоб не сталося біди.
Підгодовувати птахів взимку. Так, це безпечна розвага. Грати взимку в сніжки. Так, це безпечно та весело, але треба пам'ятати деякі правила. Не можна кидати сніжки з близької відстані та обличчя. Самостійно брати та користуватися піротехнічними засобами. Так, це небезпечно. А ще пам'ятай, що взимку треба вдягатися тепло, але тепло і зручно. Не так, щоб ти не змог рухатися. Тож дотримуйтеся правил безпеки, та хай ваша зима буде веселою.